Виховання молодого покоління на християнських засадах є невід'ємною складовою освіти двадцять першого століття, вважають учасники круглого столу, на якому фахівці обговорили роль предметів духовно-морального спрямування у вихованні молоді.
Виховання духовності на сьогоднішній день – це основне, чим, на мою точку зору, чим потрібно займатися підростаючим поколінням і взагалі кожному громадянину України е, потрібно займатися вихованням в собі духовності.
У питанні впровадження предметів духовно-морального спрямування, які, безперечно, мають свою специфіку викладання, невід'ємною є думка громадськості, батьків та самих учнів. За результатами опитування, яке проводили працівники управління освіти минулого року, майже двадцять тисяч респондентів із двадцяти трьох висловилися позитивно щодо важливості предмету та подальшої його інтеграції у навчальний процес.
Викладання предметів духовно-морального спрямування в області здійснюється з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З метою е, впровадження е, пр-, е, цих, викладання цих предметів і для забезпечення системності у вивченні предметів у двохтисячному році сесією обласної ради другого скликання прийнято рішення про запровадження предмета «Християнська етика» у загальноосвітніх закладах нашої області.
За п'ятнадцять років у цьому питанні відбулися значні зрушення та системні зміни. Зокрема, розроблено та видано підручники для викладання предмету, підготовлено відповідних фахівців. Роль одного із локомотивів християнізації світської освіти взяв на себе Національний університет Острозька академія. Тут на постійній основі запровадили підготовку вчителів християнської етики. До сьогодні питання впровадження предметів духовно-морального спрямування є досить гострим не лише в розрізі освіти, а й законодавства.
Стаття тридцять п'ята Конституції України говорить, що кожен громадянин має право на свободу світогляду і віросповідання. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Проте хочу наголосити, що курси духовно-морального спрямування є дисциплінами передусім світоглядного, культурного і освітньо-виховного спрямування.
Як результат багаторічної праці у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках курси духовно-морального спрямування вивчають майже двадцять п'ять тисяч учнів з першого по одинадцятий клас у близько трьохсот п'ятдесяти загальноосвітніх навчальних закладах області. Фахівці, що працюють у даній сфері, не збираються зупинятися на досягнутому і надалі сприятимуть розвитку та впровадженню предметів морально-духовного виховання. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.